Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми. Сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме, усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже, хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати, щоб Він заховав мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господові. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Господи, кличу до Тебе, поспішися до мене, почуй же мій голос, як кличу до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх, не дай нахилятися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю і з людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався я їхніми присмаками. Як праведний вразить мене, то це милість, а докорить мені це олива на голову. Її не відкине моя голова, бо ще і молитва моя проти їхнього зла. Їхні судді по скелі розкидані, та слова мої вчують, бо приємні вони. Як дрова рубають і розколюють їх на землі, так розкидані наші кістки над отвором Шеолу. Бо до Тебе, о Господи, владику, мої очі, на Тебе надіюсь, не зруйновуй мого життя. Бережи ти від пастки мене, що на мене поставили, та від тенет переступників. Хай безбожні попадають разом до сітки своєї, а я промину.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, силою чесного і животворящого Твого Хреста, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і всіх святих, визволи мене, рабу Божу, тут називаєте ім'я, від усякої темної сили, від усякого зв'язування, від усякої прихованої чи явної підключки, яка шкодить душі й тілу. Розроби, Господи, своєю всемогутньою десницею всі невидимі пута, які ворог людський наклав на мене, через слово, через погляд, через заздрість, через чаклування, порчу, пристріти, зло чи наміри недобрі. Хай згорить і зникне все зло силою Твого імені, бо Ти, Господи, є світло, істина й захист мій. Обмий мене, Господи, Твоєю святою благодаттю, зціли рани душі й серця, напоуми, укріпи й очисти, наповни мене Твоїм миром, любов'ю і силою. Ангела-хранителя мого пошли, щоб він стояв біля мене, оберігав мене та не допустив жодного темного впливу ні вдень, ні вночі. Господи Ісусе Христе, огороди мене нерукотворною стіною Твого Хреста, і нехай ніяка підключка, ніякий демон, ніяка темрява не наблизиться більше до мене. Бо Твоя є сила і слава і влада по віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, покрий своєю пречистою кров'ю мене, рабу Божю, тут називаєте своє ім'я. Чоловіка мого раба Божого, тут називаєте ім'я чоловіка, дітей наших, тут називаєте імена ваших дітей. Захисти нас від усякого зла, видимого й невидимого, від усякого пристріту, порчі, чаклування, від темних підключок, злого ока, недобрих думок людей і від усього, що посилається на шкоду душі чи тілу. Господи, розроби своєю всемогутньою десницею всі невидимі пута, які ворог людський намагається накласти на нашу сім'ю. Знищ силою святого Хреста всяке зло, що хоче шкодити нам, дому нашому, здоров'ю, миру й любові. Пошли, Господи, Архангела Михаїла з огненним мечем, щоб він став перед нами, позаду нас, по правиці лівиці, над нами і під нами, і щоб ніяка темрява не могла до нас наблизитися. Боже милостивий, укріпи наші серця, даруй мудрість, спокій, здоров'я, єдність і мир у нашій родині. Огороди нас нерукотворною стіною Твоєї благодаті.
Духу Святий, війди в наш дім, освяти його, очисти, наповни миром і світлом. Нехай зникне все, що не від Тебе, і утверджується все, що є добрим, святим і спасительним. Пресвята Богородице, покрий нас своїм чесним омофором і не залишай нашу сім'ю без своєї материнської опіки. Господи, будь для нас твердиною, щитом і охороною, тепер і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, великий воєводо небесного воїнства, стій переді мною, рабою Божою, тут називаєте ім'я, і захисти мене від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від підступів диявола, від темних думок і заздрості, від всяких підключок, порчі і пристріту. Облягай мене своїм небесним щитом, стоя на сторожі біля моїх думок, слів, дій і серця. Відверни від мене будь-яке зло, яке прагне шкодити мені, моїй родині та дому моєму. Сильним мечем Божої сили розруби всі ланцюги, які темні сили намагаються накласти на мене. Наповни мене світлом, миром, силою і духовною охороною. Прийди до нас, Архангеле Михаїле, і будь нашим провідником та захисником у боротьбі з темрявою, щоб ми жили в безпеці, любові та благодаті Божій. Амінь. Ісус, піднявши очі до неба, сказав: Отче, настав час, прослав Твого Сина, щоб Син прославив Тебе, і дав Ти йому владу над усім тілом, щоб у вічне життя мали ті, кого Ти дав йому. Бо Ти дав йому владу над усім, щоб кожен, хто вірить у нього, мав життя вічне, і щоб вони не загинули, але мали його вічне. Я за них молю, тут називаєте імена. Не за світ молю, а за тих, кого ти дав мені, бо вони твої. Я не більше в світі, а вони в світі, і я йду до тебе. Отче, охорони, тут називаєте імена, у твоєму імені, яке ти дав мені, щоб вони були єдині, як ми. Не прошу, щоб ти їх від світу забрав, а щоб ти їх охоронив від лукавого. Освяти їх в істині твоїй, слово твоє істина, щоб, тут називаєте імена, всі були одно, як ти, Отче, в мені, я в тобі, щоб і вони в нас були одно, і світ повірив, що ти мене послав.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, покрий своєю пречистою кров'ю мене, рабу Божю, тут називаєте ім'я чоловіка мого, раба Божого, тут називаєте ім'я чоловіка, дітей наших, тут називаєте імена ваших дітей. Розроби, Господи, всі невидимі підключки, зв'язки, ланцюги, темряви, що намагалися зруйнувати нашу душу, тіло, родину або дім. Відверни від нас зло, темні думки, заздрість, порчу, пристріти людей або духів, які хочуть нашої шкоди. Святий Архангеле Михаїле, стань перед нами, позаду нас, по правиці і лівиці, над нами і під нами, з охороною і огненним мечем, щоб ніяке зло не наблизилося до нас. Боже милосердний, освяти наш дім, очисти серця, наповни наші душі миром, любов'ю і силою Твоєю. Зміцни єдність нашої сім'ї і даруй нам здоров'я, благополуччя, духовний спокій. Пресвята Владичице Богородице, покрий нас своїм чесним омофором, не залишай нас без Твоєї опіки, ангели Божі нехай охороняють кожного з нас. Господи, будь нам щитом і твердиною тепер і повсякчас, і на віки віків. Амінь.